Як зрозуміти, яка чистка кондиціонера вам потрібна? Зараз взагалі на ринку є там два типи послуг, це ну такі самі основні. Це чистка пароочисником і мийка високого тиску. Як обрати для себе саме ту послугу, яка вам потрібна? Дивіться, тут в принципі все взагалі елементарно. Відкриваємо свій кондиціонер, просто дивимось самі, у якому він стані. Відкриваємо спочатку оцю кришку, дивимось, у якому стані фільтра, так? Після цього знімаємо один фільтр, просто його виймаємо, дивимось, у якому стані сам радіатор. І третє, це опускаємо оцю шторочку вручну і дивимось, у якому стані сама турбіна. Тобто просто там світимо на неї ліхтариком і дивимось, у якому вона стані. Якщо стан там плюс-мінус такий, як тут ось на відео, тоді там, в принципі, там просто можна зробити чистку пароочисником, там просто здувається там пил, бруд, там використовується така делікатна хімія, яку там не потрібно змивати саме водою, так? І в принципі там для вашого кондиціонера там цього буде достатньо. Якщо він більш забруднений, то це сто відсотків тільки саме мийка високого тиску. Якщо ви будете ось такі забруднення вичищати пароочисником, то повірте, це десь ну, там, відсотків двадцять там тільки прибирається. Візуально там ніби там трошки буде краще, але повірте, там все всередині буде все, просто буде повний жах. Тобто просто віддаєте там п'ятсот гривень за той пароочисник, але нічого не отримуєте за ці гроші, так? Обов'язково дивіться, що вам будуть робити майстри, так? Тобто, якщо у вас там пліснява, а вам там будуть там пароочисником це все робити і казати, що та там все буде чисто, то повірте, там нічого не буде чисто. Так і кажіть: алло, доброго дня, нам потрібна мийка нашого кондиціонера, саме мийку високого тиску. Знову ж там такий там, це більш простий варіант, так, ну там без розборки, там без нічого. Це просто думаємо самі, а коли я взагалі останній раз його обслуговував? Так, якщо це, ну от реально, ну от реально ми приїжджаємо на кондиціонери, це майже там кожен там третій випадок, там доброго дня, а коли там взагалі останнього разу обслуговували свій кондиціонер? Ой, та взагалі ніколи, так? Ну, от так, ну, так оце і кажуть, так, а скільки йому? Ну, вісім років, десять років, буває п'ятнадцять років. Так, відкриваєш там ось так. Тобто це сто відсотків, це зразу, якщо там вашому там кондиціонеру там років п'ять, сім, десять, і ви його ніколи не обслуговували, це сто відсотків саме треба вам мийка високого тиску. Ось так, в принципі, якщо коротко, для вас це що просто було хоча б якесь розуміння, чим взагалі відрізняються саме ці чистки, ну от, пароочисником і мийкою високого тиску.